Ми зараз в Хотіні. Звідси, долаючи тридцять кілометрів тричі на день, водій привозив їжу для пацієнтів Сумської районної лікарні. Це будівля харчоблоку місцевої лікарні. Тут готують як для пацієнтів свого стаціонару, так і для тих, хто перебуває у Сумській районній лікарні.
Оце дев'ять порцій на терапію. Запіканочка. Тепер будемо давати сметану. На сегодняшний день у нас такое меню. Борщ с мясом, на второе запеканка со сметаной, каша гречневая на диету, каша перловая, э, салат с буряка с олією и на вечер суп перловий.
Вам вистачає місця для приготування на таку кількість чоловік?
Ну, зараз покуда вистачає. Буває таке, що і не вистачає, тоді бігаємо швидше, знімаємо каструлі, доварюємо. Всього буває. Якщо більше трьохсот чоловік, звісно, не вистачає. А якщо, звісно, двісті сімдесят — двісті п'ятдесят, то нормально, укладываемся в свою норму.
Готувати у Хотіні для сумських пацієнтів розпочали чотири роки тому.
Сумская центральная районная клиническая больница единая, единственная больница в области, которая не имеет, районная, которая не имеет на сегодняшний день своего пищеблока, не имела. Поэтому сначала, э, когда нас в две тысячи третьем году выселили из Дзержинского, мы готовили в пятой больнице. Им так получилось, что они нам отказали. Мы переехали, готовили в артучилище, была столовая. Потом в две тысячи одиннадцатом году артучилище, вот этот городок весь передавался, и там закрылось. И с тех пор, э, мы вынуждены готовить в Хотене, так как, э, невозможно провести тендер на эти услуги. Никто не может платно дав-, ну, надавать пятнадцать столов, никто имеет, скажем, лицензии.
Так виглядає відремонтоване приміщення та комора з продуктами вже у Сумах. Це четверта частина з тих овочей, що потрібні лікарні для ситої зимівлі.
Здесь хранится морковь, буряк, картошка, капуста, лук, овощи хранятся.
Переїжджати збираються у цю п'ятницю. У новому харчоблоці готуватимуть для близько двохсот хворих стаціонару. У Хотіні ж тепер куховаритимуть тільки для своїх пацієнтів. Катерина Гладенко, Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. На часі новини.